Ну, я би сказав, що є дійсно взаємини між фармринком, тобто учасниками цього ринку, великими постачальниками, виробниками, фармацевтичними компаніями і державою в особі, скажімо, власне, керівних наших установ, тобто Кабінетом міністрів, Верховною Радою, Президентом України. Але разом з тим я би сказав, що є та проблема, яка стосується всіх, кожного, це взаємини споживачів, масового споживача із самим ринком, тобто найкрупнішими виробниками. І ці взаємини загострилися в силу останнього якраз, скажімо, в силу того, що ви знаєте і пам'ятаєте, де в кінці жовтня, на початку листопада якраз гостроту цих взаємин продемонстрував оцей сплеск цін, як я підкреслюю, незаконне підвищення цін на ліки і лікарські засоби, медичні препарати впродовж буквально одного-двох тижнів по всій території України. Саме на це звернув увагу Антимонопольний комітет, який втрутився в події, де ви знаєте, що було порушено низку справ. Я сьогодні можу назвати таку цифру, яку ще, мабуть, нікому не називав. По території України порушено дев'яносто три справи відносно е, аптек. Причому це не мова йде про конкретні аптеки, а про аптекарські мережі. Тобто інколи е, ці підприємства охоплюють п'ять, десять, п'ятнадцять, сто, двісті аптек. Тобто це великі аптекарські мережі, щодо яких Антимонопольний комітет проводить розслідування. Із цих дев'яноста трьох е, справ вже прийнято рішення щодо сімдесяти таких випадків. Притягнуті до відповідальності в вигляді штрафів ці суб'єкти господарювання, накладені санкції, але саме головне, що я можу вже сьогодні підкреслити відносно дій комітету і виконання вимог комітету, на вимоги комітету знижені ціни на препарати так званої грипозної групи, це відомі препарати, я не думаю, що треба їх навіть сьогодні називати, але вони знижені до того рівня, який існував на двадцять третє жовтня цього року. І на цьому робота, звичайно, не закінчується. Тому що, якщо вже говорити відверто, ми зараз продовжуємо розслідування тепер вже по великим українським фармацевтичним компаніям, які виходять на український ринок. Крім того, ми виявили тих великих оптових постачальників ліків на території України, тобто це ті лікарські засоби, які не виробляються в Україні. І ми виявили найбільші компанії, які теж, мені прикро про це говорити, але так є, вони, на жаль, підвищили ціни і підвищили безпідставно, без належних підстав, не в залежності від кон'юнктури ринку, де диктатором ринку повинен бути споживач товарів. А він виявився, цей, що має бути диктатором, він виявився практично на колінах. І такого не має бути більше ніколи. Оцей випадок, який збурив всю Україну і органи державної влади, підштовхнув антимонопольний комітет до спеціально спрямованої роботи по вивченню цього ринку, глибокого вивчення цього ринку надалі, встановлення таких взаємин між споживачем і виробником і продавцем ліків, які, які не дозволить надалі великим торговим мережам, аптекарським мережам, великим оптовим постачальникам диктувати ситуацію на ринку. Це виключно. Ну, знаєте, це питання, яке ви зачепили, власне, уже виходить далеко за межі компетенції антимонопольного комітету, і мова йде фактично про державну політику на ринку ліків, фармпрепаратів, медичних засобів. І е, зрозуміло, що ця політика може бути здійснена лише за умови поєднання державних воль Президента України, е, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України і Антимонопольний комітет має тут свою позицію, має свій набір е, інструментів, якими він пропонує працювати з цим ринком. І з огляду на це ми готуємо спільне засідання, чи розширене навіть засідання Антимонопольного комітету, на яке я хочу запросити керівників парламентського комітету з питань охорони здоров'я, представників секретаріату президента, Кабінету міністрів України, природньо найкрупніших наших виробників, найкрупніших наших мереж, в тому числі аптекарських, для того, щоб це була така відкрита розмова за наслідками розслідувань, які закінчує і проводить Антимонопольний комітет України. І ми будемо пропонувати, зрозуміло, не тільки якісь пропозиції, пов'язані з розвитком конкуренції на цьому ринку, тому що все одно Антимонопольний комітет, він виходить перш за все з того постулата, що конкуренція несе процвітання, і для цього повинна працювати реальна добросовісна конкуренція. На жаль, у цьому, цей випадок з кінцем жовтня, початком листопада показав, що Конкуренція у нас була спотворена діями конкретних е, аптекарських мереж, діями конкретних виробників, діями конкретних оптових постачальників. Якщо є підстави запровадити регулювання, скажімо, на якийсь перелік лікарських засобів, то це питання про, треба не просто ретельно пропрацювати, а ретельно вивчити на експертному рівні за участю Міністерства охорони здоров'я, відповідної інспекції, яка працює поруч з ним, зрозуміло, з обов'язково з представниками ринку, асоціації відповідно, з обов'язково залученням Антимонопольного комітету України. Тому що саме по собі регулювання, вони повинні забезпечити, по-перше, прозорість цього процесу, по-друге, забезпечити того, щоб це регулювання ні в якому мірі не призвело до дефіциту на ринку того чи іншого лікарського препарату. Навпаки, на погляд Антимонопольного комітету треба створити такі передумови, щоб інші компанії, які сьогодні не працювали з цим препаратом, хотіли вийти на український ринок з ним. І е, тому правила регулювання повинні бути дуже чітко окресленими. Крім того, друге, Антимонопольний комітет переконаний, що регулювання будь-якого ринку, а тим більше такого ринку, як ринок ліків, повинно проводитися в чітко окреслених часових межах. Тобто ринок повинен знати, що часові межі регулювання здійснюються від такого-то часу і до такого-то часу. І далі знову повинен працювати механізм експертного, державного, суспільного обговорення питання відносно залишення цього регулювання чи ні. Як це вплинуло, підведення підсумків, як вплинуло це регулювання на сам ринок? Що відбулося в ціновій політиці в цій частині? Які наслідки для споживача, які наслідки для підприємства, які наслідки для виробника? І тільки прийняття після цього чергового рішення, що ми будемо, як держава буде з цим питанням залишатися надалі. Чи треба залишатися регулювання, чи ні. Ви знаєте, ми ще в жовтні минулого року порушили велику справу за наслідками зростання цін на Україні, ви пам'ятаєте, на початку жовтня дві тисячі восьмого року. Ми ще не закінчили розслідування цій справі, і оскільки вона охопила найкрупніші оптові постачальників, найкрупніших оптових постачальників, А це, як ми побачили, близько п'ятнадцяти найкрупніших постачальників. Деякі з них мають обороти, які вираховуються в мільярдах гривень. І е, зрозуміло, що в цих умовах складного розслідування, яке пов'язане з тим, що е, велика йде е, політика цінова і договірна між цими суб'єктами господарювання, постачальниками, треба було просто перегорнути велику кількість матеріалів. Але вже за наслідком навіть цього розслідування ми побачили, що е, суб'єкти господарювання можуть бути, можуть бути суб'єктами відповідальності за, по-перше, зловживання своїм монопольним становищем на ринку. Це не обов'язково зловживання одного. Це може бути так звана колективна монополія. Тобто, коли декілька учасників, найкрупніших учасників ринку, разом діють як єдиний суб'єкт господарювання в розумінні закону про захист економічної конкуренції. І друге, це, власне, змови, чи ми їх називаємо в Україні антиконкурентні узгоджені дії суб'єктів господарювання. Це тоді, коли вони або прямо, або не прямо, але про це свідчить сама поведінка на ринку, скоординовано діють на ринку, зокрема щодо встановлення цін на певні ліки. Крім того, Антимонопольний комітет у цьому році розпочав розслідування, пов'язане з недобросовісною рекламою, оманливою рекламою. Ну це ви знаєте, це тоді, коли, наприклад, хтось говорить, що у мене найдешевші ліки. Але насправді це не так. Якби це відповідало дійсності, ми би, звичайно, аплодували цьому суб'єкту господарювання. Насправді перевірка говорить, що це не так, і це спроба нас обманути, заманити споживачів до себе в ці ж аптекарські мережі. Тому Антимонопольний комітет зараз проводить розслідування цілої низки таких справ і буде приймати рішення про притягнення до відповідальності. Тобто ми кажемо, ознаки монопольних діянь – це зловживання монопольним становищем, антиконкурентні узгоджені дії, а також плюс оманлива недобросовісна реклама. Оце найбільш три характерних порушення, які притаманні, зокрема, цьому. Ну, знаєте, ми виходимо з того, що Антимонопольний комітет – це не поліцейська установа, це не каральна система, але разом з тим це жорсткий регулятор ринку. І жорсткість його полягає в наступному. Якщо суб'єкт господарювання не визнає порушення, не відшкодовує нам з вами, споживачам, завданих збитків, якщо суб'єкт господарювання продовжує неправомірні дії, має бути жорстке покарання. Ну, скажімо, не далі, як позавчора, я приймав рішення якраз від імені Антимонопольного комітету в Донецьку відносно компанії, яка працює на фармринку і займається лікарськими засобами. Компанія називається «Чорнобиль допомога». Вони не визнали порушення, не, не пішли на співпрацю з комітетом, ніяких питань не вирішили на час розгляду справи щодо е, припинення неправомірних дій, зниження ціни до економічно обґрунтованого рівня. І ми наклали на них штраф сто тисяч гривень. Інша компанія, «Фармація» місцева, діяльність якої була пов'язана вже не з препаратами грипозної групи, а з знеболювальними засобами, де вони незаконно підняли ціни на ці засоби. Оскільки там компанія знизила ціни на ці препарати, визнала порушення, зобов'язалася відшкодувати збитки у разі звернення до них відповідних споживачів, ми наклали на них штраф тридцять тисяч гривень. Перша компанія, про яку я говорив, «Чорнобиль допомога», крім того, зобов'язана все одно виконати вимоги і рішення Антимонопольного комітету щодо зниження ціни до економічно обґрунтованого рівня. Якщо це не відбудеться, буде дуже жорсткі санкції. Набагато такі, такі, що набагато перевищать штраф сто тисяч гривень. І ми все одно примусимо цю компанію виконати законні вимоги комітету. Іншого не дано. Ви знаєте, це швидше питання, яке треба задавати самим учасникам ринку і, власне, я більше сказав, Міністерство охорони здоров'я, відповідні інспекції. Тому що це ті учасники, якраз які повинні між собою, там міністерство і інспекція, яка представляє інтереси держави, як такої, і там ринок. Тому я єдине, що вважаю, що безумовно, оскільки ми пливемо в одному чудовому пароплаві, який називається Україна, і оскільки це єдина система, це має бути єдина система поглядів на те, яким бути цій державі, яким бути цьому суспільству. Я повинен сказати, що ну, це, м'яко кажучи, не годиться, коли якісь учасники ринку нас з вами, споживачів, заради яких цей ринок і працює, і функціонує, перетворюють у маленьких пересічних українців і роблять з нами, що заманеться. Такого ми в Антимонопольному комітеті просто надалі не допустимо. Я застерігаю учасників ринку. Має бути відчуття своєї причетності до тої держави, в якій живеш. І має бути безумовне переконання і упевненість в тому, що закони працюють, і їх правильніше, вигідніше виконати, ніж навпаки.
Ну, ви знаєте, насправді очевидним є те, що ідеальні моделі ми самі створюємо у себе в голові, ми проєктуємо якусь позицію. Інша справа, що е, Господь нам допомагає потім цим, цю модель реалізувати або ж ні. Е, Зрозуміло, що без конструювання такої моделі, яка дуже часто виписана в законах України, е, неможливо як таке правове життя і взагалі життя суспільства. Тому ці ідеальні моделі, в принципі, вони виписані в законах України, вони виписані в відповідних постановах. Тобто це той скелет, на який після того, як він створений, повинні наростити м'язи, для того, щоб це був живий, красивий організм, який відрізняється, знаєте, ясним блиском очей, глибоким інтелектом, душею, яка націлена до Господа і яка відповідає його принципам. Ну, я хотів би, звичайно, щоб з одного боку сказати про учасників ринку, з іншого боку підкреслити про, власне, людей, які там працюють. Тому що я знаю, що на цьому ринку працюють тисячі і тисячі добросовісних, чесних, порядних людей, з якими ми зіштовхуємося обличчя в обличчя в аптеках. І я дуже високо ціную працю цих людей і їм дякую за цю працю. Разом з тим, є люди, які приймають рішення, рішення щодо цінової політики, рішення щодо, скажімо, постачання товару, рішення щодо укладення певних договорів господарської діяльності між постачальниками, споживачами, виробниками тощо. Я не думаю, що моя справа застерігати, моя справа швидше роз'яснити, що в Україні працює антимонопольний закон, існує державне відомство, яке стоїть на захисті інтересів мільйонів, і, і кожен, хто працює на тому чи іншому ринку, особливо ринку, прямо пов'язаному з інтересами сотень тисяч і мільйонів громадян, повинні завжди пам'ятати, що дійсно існує народ, існує суспільство, яке, заради якої працює ринок. І існує закон. Якщо його добросовісно дотриматися, отримаєш преференції, такі як, зрозуміло, і високе надходження, скажімо, до прибутку, такі як це є, скажімо, в аптекарських мережах, такі як повага суспільства, підкреслена повага, увага, тобто якісь позитивні речі. Якщо закон не дотримано, невідворотні негативні речі – це безславна репутація, Тому що це завжди має велике значення. Коли ми говоримо про репутацію, ми інколи це слово забуваємо, але репутація має колосальне значення. Так от, безславна репутація, я не хотів би, щоб хтось із підприємств мав таку репутацію. І сподіваюся, що дотримання цих постулатів, про які казав, забезпечить це. Нарешті, зрозуміло, що є просто санкції, які можуть бути накладені, які можуть болісно ударити по економічній діяльності того, тої чи іншої аптекарської мережі чи фармацевтичного підприємства. І є, нарешті, увага і або повага, або неповага з боку учасників ринків. Тому що для мене дуже важливим є те, щоб, скажімо, на фармринку були учасниками ринку написані правила чесної конкуренції, які повинні були прийняті на відповідному їх з'їзді, і комітет антимонопольний на підставі закону про захист економічної конкуренції готовий ці правила тоді освятити своїм рішенням. Я сподіваюся, що в цій залі, де ми зараз перебуваємо, таке рішення буде прийнято.